Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Сьогодні, напередодні Дня української писемності та мови, хотілося б звернути увагу на особливу скарбницю нашої мови – подільський діалект, який так яскраво звучить на Вінниччині. В чому особливість говору Вінниччини та як його зберегти і популяризувати? І чому взагалі варто це робити? Про це та інше у нашій розмові із мовознавцем, кандидатом філологічних наук, доцентом кафедри української мови Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Інною Гороф'янюк. Вітаю вас, пані Інно, в нашій студії.
Вітаю, пані Олю.
Що ж, почнемо, напевно, з того, які характерні риси вінницького говору. Я думаю, що зараз люди, які слухають нас, особливо в селах, вони точно впізнають або те, як говорять вони, або те, як говорили їхні бабусі. Але для тих, хто дивиться нас по Ютубу, можливо, з інших регіонів України, для них теж буде цікаво почути, ну, що ж такого говорять вінничани, жителі Вінницької області, ну, крім оцього мого м'якого ч, <laughs> яке я так і не змогла викорінити зі своєї дикторської мови.
Так, так. Це типова риса нашої подільської фонетики, власне. Але розпочну із того, що мова – це великий айсберг. І ось там надводна видима частина – це наша літературна мова. Вона відшліфована нашими письменниками, закріплена в граматиках, в словниках, але ж підводна невидима частина, завжди засаднича, могутня, це і є наші діалекти. Діалекти, які формують літературну мову будь-якого народу. І, власне, наші вінницькі говірки є вагомою частиною подільського говору, старожитнього подільського говору, який і до сьогодні, направду, зберігає і архаїчну фонетику, і точне гранене слово, і мелодику словоладу. Якщо говорити про звуковий портрет, то подолян, очевидно, можуть розпізнати за такими рисами, як, скажімо, твердий «р», наша вечера, радно, бурак, це однозначно.
Бурак.
І до сьогодні лунає доволі часто на Вінниччині. Є особливість теж давня, а саме наявність приставного «г» перед голосними. Голій, Гандрея, Гобидва, Горати. Землю на Вінниччині тільки горають і по-іншому не скажуть і сьогодні.
Надійно вкралася ця риса в наше мовлення. Ще на рівні фонетики, напевно, можна згадати наголос. Коли Поплавський співав «Кропива ти моя кропива», то для подолян це якось було дивно, тому що ми наголошуємо кропива, жалива і хожу, носю, маємо такий загально західноукраїнський тип наголосу, що не типовий літературній мові. Також, коли вже мова пішла про дієвідмінювання, то ось ці форми ходю, носю, хожу, ще, а не ходжу, може бути, так засвідчено.
Спрощення таке, так?
Спрощення. Ми десь лінуємося робити чергування приголосних при дієвідмінюванні. Але це теж не факт якогось такого одиничного мовлення, а це типова риса, відома на широких теренах Поділля і навіть засвідчена починаючи з 19 століття, коли відомі перші описи, характеристики наших подільських говірок. Ще можна нагадати твердий «т» при дієвідмінюванні, ро, стіл.
Так, стіл. А в іменниках стіл у нас кажуть.
Прекрасно, ви зауважили таку рису, яка сьогодні рідше трапляється, але вона теж закономірно обумовлена фонетичними умовами, тому що це і не буде пом'якшувати приголосне, якщо воно сягає давнього е. І тому стіл, сік, відповідно, будуть звучати більш твердо. В дієсловах ми любимо твердий т.
А, сидить.
Сидить, робить, печуть, і в множині, і в однині воно є, і навіть в молоді лунає абсолютно закономірно. Хочеться однозначно згадати ще нашу унікальну рису, це граматичне явище двоїни. Форма числа, яка сягає ще індоєвропейської прамови. Я вам нагадаю такі словосполуки, як то дві руці, дві нозі, три вербі, чотири яблуці. І як приємно чути в студентській аудиторії, направду, серед молоді такі словоформи, вони навіть і не усвідомлюють, що їм тисячі років, а їх вживають як то норму, навіть не розуміючи, що то з точки зору літературної норми, направду, є помилка. Коли говорити вже про історію, то, власне, наші говірки, направду, консервують ось такі давні навіть слова, лексеми. На нашому Вінницькому базарі сьогодні можна придбати п'ядьове сало. П'ядьове – це завширшки в 4 пальці, і цей прикметник п'ядьовий зберігає давній архаїчний корінь п'ясть на позначення кулака.
Широке.
І цей іменник відомий в усіх слов'янських мовах був до XI століття, коли замінився на тюркізм, власне, кулак. І сьогодні ми його використовуємо як загальновживане українське слово кулак, але зберігаємо і ті елементи прамови давньої, зокрема в прикметнику п'ядьовий. Так,
До речі, от таке питання стосовно того, Що тюркізми дуже сильно вплинули на нашу мову, так? Тому що ми були осілі, а вони от проходились повз нас.
Так, і ходили тут.
Ну і мови сусідніх народів. Дуже багато, ну я сама навчилась на філфаці, пам'ятають, ну половина нашої мови, як не тюркізми, то полонізми, то якісь румунізми, а вони від нас нічого не брали.
Румунізми брали, і тут ми швидше можемо говорити про географію. Південно-подільські говірки, а це південь Вінниччини, контактують із Молдовою. І ясна річ, що на території порубіжжя відбувається взаємний обмін. Так, ми запозичуємо гогошари, папшоя, манзарі, нанашул, багато лексем, які, направду, відомі переважно мешканцям півдня Вінниччини. І це є саме запозичення із румунської мови. Але і румуни, направда, не румуни, а молдавани запозичують з української мови, і то переважно є назви предметів побуту, страв, повсякденна лексика, яка безпосередньо повсякчас лунає в побуті наших селян і селян, власне, Молдови.
Загалом мова – це такий дуже пластичний інструмент, вона постійно змінюється. Навіть те, що ми говоримо про мовні впливи, такі взаємовпливи, мова набуває якихось нових слів, особливо на лексику це впливає.
Так. Так.
Фонетика, вона більш стала, тобто те, як ми вимовляємо звуки, те, як ми навіть підлаштовуємо оці нові іншомовні слова під свою мову за допомогою фонетики, власне.
Закрито. Так. Так, так, так.
От. Але через те, що мова така, вона пластична, вона збагачується або не збагачується, тому що, до речі, враховуючи те, що багато є зараз контактів з англомовними країнами, багато такої англомовних слів, які, знову ж таки, адаптуються, так, англіцизмів, які адаптуються до нашої мови, ми використовуємо в назвах.
Англіцизмів. Так, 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 вони проходять.
Пам'ятаю, навіть в назвах, коли в нас було більше ефірного часу в нашого радіо, то була якийсь там ранковий фреш, і наші слухачі постійні нам писали і казали, хіба немає українських нормальних слів? Давайте, не використовуйте того всього.
Правильна позиція.
А ми ж були молоді, нам хотілося. І тільки зараз з часом ти розумієш, що
Цінність свого.
так, мова, напевно, втрачає багато чого, якщо чим більше ми використовуємо запозичених слів, тим більше втрачає наша мова. Але я, власне, до чого? Якщо літературна мова, вона така от оцей вершечок айсбергу, так, як ви сказали, вона дуже відповідає історичному зрізові, так, історичному часові, то що можна сказати про діалекти? Чи настільки ж вони пластичні, чи настільки ж вони змінюються під впливом якихось певних моментів?
Хороше питання порушили, пані Олю, тому що, направду, мова динамічна система. І якщо динамічна, але вкрай мудра. І вона дуже складно позбувається якихось мовних елементів. Якщо літературна мова, направду, які слова може віддати в пасив, то в діалектах відбувається швидше друге життя того самого слова. До прикладу, я вам наведу зафіксований факт в селі Червона Гребля, здається, Чернівецького району колишньої Вінницької області.
Колишньому Чернівецькому районі.
Власне, так, Чернівецький район Вінниччини, зараз маємо зміну адміністративної системи. Так от, ясно, подоляни сіяли мак дуже активно і помітили, що пташечка, яка харчується цими зернятами, існує, і назвали макодзьобом. Давно вже подоляни не сіють мак, але оця назва макодзьоб, вона закарбувалась у говірці і до сьогодні вже так називають наркоманів, кого б здавалося б, бо вони готують той трунок із голівок маку, так, і тому такі асоціативні які зв'язки спрацьовують, і слово продовжує жити в говірці, але з іншим значенням. Хоча теж нам було, наприклад, студентами цікаво, якою мірою ми ту саму фонетику, граматику зберігаємо у говірках. І студенти Вінницького педуніверситету мали таке завдання, а саме зафіксувати, як в їхній рідній говірці в окремому населеному пункті різними представниками вікової категорії інформаторів фіксуються наші подільські риси типової фонетики, граматики, лексики. І ось ця риса, яку я сьогодні згадувала, саме приставний «г» на початку слова, яка фіксується як типово подільська ще з 19 століття в перших таких наукових розвідках щодо подільського говору. Так от, цікаво, що на сьогодні вона активно вживається, ця риса, в мовленні старшого віку. Паралельно і літературна, і діалектна форма, як то там горати, орати, алеча, галича, такі форми паралельно співіснують у мовленні говірконосіїв середнього віку, але молодь вже ці форми не вживає взагалі. Складніше, на жаль, із граматикою, і я би хотіла навести приклад форм іменника на «и» родового відмінка типу чести, соли. Ми фіксуємо тільки в мовленні старшого віку такі словоформи. Ні середнє покоління, ні молодше покоління сучасних подолян не вживають цих форм, а дарма. Нагадаю, що остання редакція українського правопису 2019 року відновила цю форму як нормативну вже, з огляду на те, що, по-перше, вона функціонує в усіх говірках на теренах України, в усіх регіонах, і крім того, вона розкішно засвідчена в рукописах наших українських письменників. І шкода, що у 30-х роках ХХ століття ця норма була навмисно вилучена із української граматики з єдиною метою штучного асимілювання української і російської граматики. І звертаюсь до вас, шановні журналісти, до учительства, до викладачів, вчителів, популяризувати цю відновлену граматичну форму, тому що тільки в такий спосіб ми можемо відтворювати ті правічно українські форми, якими ми відрізняємося і від східних слов'ян, і від інших слов'ян загалом.
Тобто краще популяризувати отаку фонетику і граматику замість фемінітивів.
Своє, звичайно. Однозначно фемінітивів, англіцизмів, якими, на жаль, рясніють наші етери.
До речі, про фемінітиви. От ми кілька слів сказали <laughs> до етеру, але хотілося б все-таки, аби наші слухачі почули таку фахову експертну думку про те, що це не просто Оля не всіх називає мовознавицями, деканками, там, як це, ой, такі є прямо смішні, смішні слова, які фотографиня.
Так.
А це, якби, я називаю так тільки тоді, коли людина мене про це просить. А я не зобов'язана це робити, правда ні?
Ви не зобов'язані, Олю, це робити, тому що навіть якщо апелюють прихильники таких активних вживання фемінітивів, апелюють до правопису 2019 року, то, очевидно, вони його навіть і не розгортали.
Тобто це не є нормою.
Немає ніяких рекомендацій щодо активного використання таких назв. Натомість офіційна позиція академічної спільноти Інституту української мови Академії наук України – це помірне, розумне використання ось цих фемінітивів для того, щоб послуговуватись такими вже усталеними нашими хорошими формами і не розхитувати із середини мовну нашу систему, тому що вистачає і тих впливів з інших мов, яких зазнає повсякчас як літературна мова, так і наші діалекти. Тому тримаємося свого традиційного і з розумом послуговуємося фемінітивами. Якщо ми бажаємо підкреслити стать жінки, називаючи її за професією, то це доречно робити саме в розмовному мовленні, але аж ніяк не в офіційно-діловому. До речі, ще щодо продовження динаміки мовної системи і діалектів, зокрема, хотілося б зауважити про таке явище, як олітературнення наших діалектів і говірок, зокрема Вінниччини.
Угу.
Тому що, направду, і з освітою, і з засобами масової інформації літературні елементи, слова, граматичні форми, фонетичні явища, вони входять у говірки і тим самим відтісняють, власне, ось це споконвічне давнє, яке зберігає хороші залишки давніх етапів розвитку української мови. Тому, очевидно, тут і завдання десь засобів масової інформації більше популяризувати наші діалекти. Це розкішно роблять сьогодні українські письменники. Варто згадати і лауреатів Шевченківської премії Марії Матіос, сторінки творів яких просто рясніють елементами буковинського діалекту. Чуємо ми активно сьогодні і в музичних творах українських виконавців вживання діалектизмів. Це те, що, власне, виформовує нас як унікальну націю на своїй землі і своїм словом, і своєю культурою, і дозволяє нам десь дистанціюватись від тих самих росіян, від білорусів, від інших слов'ян і показувати своє особисте обличчя на рівні нашої мови. Тому однозначно діалектами варто послуговуватись навіть як ідеальна ситуація, коли вони замінять суржик в побуті, так? Тому що, говорячи із представниками старшого покоління в родині, так, ми направду маємо переходити на їхній мовний код, так, на оту говірку, і це забезпечує тяглість мови, тяглість українських поколінь у родині, у державі, загалом у нашій нації.
Знаєте, я останнім часом звертаю увагу на те, що світ буквально останніх десятиліття два, ну максимум три, дуже стрімко змінюється.
Так.
Змінюється у ньому все. От мені немає ще 40, так, але я згадую те, що було в моєму дитинстві, і розумію, що це був зовсім інший світ. Тобто я застала, ще навіть мою першу збірку віршів мама набирала мені на звичайній друкарській машинці.
Ось так.
Її зараз немає. Я пам'ятаю в себе вдома, яке то було щастя, коли ми застали, змогли на блокіратор, як тоді називалося, тобто це один номер там на два, взяти телефон, звичайний, в селі, це ж було, ну що ви, розкіш.
Телефон міський. Так, так, так. Розкіш.
І якось за останніх два-два з половиною десятиліття дуже все різко змінилося. По-перше, ну, села дуже якось опустіли, худоби немає в селах. Але якщо, ну, до мови, підійдемо до мови, навіть сама мова, вона теж дуже різко, ну, не стало, я не стала чути навіть в себе вдома, в своєму селі оцього діалекту.
Так.
Чому? Напевно, тому що відходять люди, носії того діалекту.
Абсолютно.
Це раз, а по-друге, все-таки є дуже багатий, дуже великий доступ до інформації, до загальносвітової інформації, до загальноукраїнської інформації. І цей доступ є в будь-якому най-найдальшому куточку України.
Так.
А оскільки інформація – це в першу чергу мова, то мова теж змінюється, як ви сказали, олітературнюється, дуже багато з'являється іноземних слів.
Так.
І тому, ну, як це не прикро, мені здається, що ми можемо втратити оці діалекти, зокрема вінницький говір.
Боляче про це говорити, не хочеться, щоби так сталося.
Але ситуація, направду, загрожувана для діалектів, так?
Що ми можемо зробити, аби не допустити цього? І чи можемо взагалі?
Складне питання, пані Олю, тому що вплинути на феномен мови пересічний українець не має можливості. Але у нашій силі, направду, послуговуватись і літературною мовою абсолютно в державних установах, так, у школах, і в побуті використовувати ось ці діалекти. Однозначно, велику роль в цьому відіграють і науковці, які записують ті самі діалекти, які укладають словники, укладають хрестоматії, а саме зразки зв'язного мовлення діалектоносіїв, і це все зберігається на спеціальних носіях. Я скажу, що в Інституті української мови існує загальноукраїнська фонотека діалектна, де зберігаються зразки записів представників усіх регіонів України, починаючи там із середини ХХ століття. І це, направду, велика розкіш, але нам ще дуже далеко, скажімо, до тієї самої Швеції, у якій немає жодного населеного пункту на сьогодні, де не записані і не збережені для наступних поколінь науковців діалектні свідчення, діалектне мовлення носіїв цих населених пунктів. Ясна річ, Україна більша, так? Якийсь такий суто людський потенціал менше опрацювати, осягнути цю всю велич і зберегти принаймні те, що зберігається. Але тут, благо, ми можемо сьогодні теж завдячувати технічному прогресу. І коли ще ви, Олю, проходили діалектичну практику, то ви мали десь шукати диктофон.
Так.
І це була проблема. А сьогодні в кожному телефоні є ця функція. І наші студенти, проходячи діалектологічну практику, без проблем записують зразки мовлення старших мешканців свого села і транскрибують потім їх, і вишуковують ось ті риси подільського говору. І переймаються тим, тому що розуміють, що це цінність, тому що якщо вони цього не зроблять, то через рік, два, три, п'ять вже не буде кого записувати, а тому зникатиме величезний пласт нашої культури, нашої ідентичності, самобутності.
І це просто дуже швидко відбувається. І, знаєте, я вас слухаю, з одного боку, я розумію, так, його треба зберігати, але дивіться, скільки у нас томів українських пісень, і скільки з них ми, сучасні, наше покоління знає.
Абсолютно. Так. Знаємо. Це біда. Так.
Навіть не крупинку, навіть не одну тисячну. А наші бабусі ще знали їх майже всі.
Так.
І я зараз згадую, наприклад, свою бабусю покійну, я ні від кого не чула слова «пратати».
Отак.
Вона казала там «попратати в хаті»,
На Козятинщині ще й донині ми можемо почути це слово. Випратати з льоху.
та поприбирати.
Так, так, так,
І ще багато таких слів, які я от згадувала, коли ми з вами робили ролик на Українське радіо Вінниця, десь вони на Українське радіо в Києві, на Національне радіо, десь вони скоро вже мають виходити.
так,
І я сиділа і згадувала ті слова, які я чула від бабусі, тому що, наприклад, у себе в Боркові, це Жмеринський район, село Курилівці, тому що зараз у себе в Боркові я чую все менше якогось такого, у нас більше якоїсь літературної мови і суржику.
так. От і все. Як говорив класик, болять мені забуті слова. Власне, так і є.
Ну, і, власне, наостанок, як і домовлялися, слава Богу, Вінниччина поки що, ну і дай Бог, без поки що, не окупована Вінниччина, та частина України, де нам легше зберегти свої надбання наших предків, діалект, зокрема.
Так.
А от, наприклад, та сама Харківщина, яка була і під окупацією, яка розбомблена, яка, на жаль, дуже близько до Росії, і я розумію, що там багато <laughs> діалекту витіснено просто русизмами, просто такими кальками, але щось та збереглося. Я знаю, що щось у вас є, і от сьогодні хочеться провести таку незриму паралель між Вінниччиною і Харківщиною, просто для того, аби наші слухачі розуміли, що ми єдині навіть зараз, особливо зараз.
Бо ми єдині. Так. Так. Оль, я ще хочу зауважити про чи є щось українське на Сході. Ви знаєте, це міфи. Зросійщені були міста на Сході, а говірки Слобожанщини, степу, вони україномовні. І наскільки я була особисто подивована, коли в свій час мені доводилось ще до 14-го року опанувати дисертацію, присвячену назвам рослин українських говірок Криму. Здавалося б, українські говірки Криму, назви рослин. Що там може бути? Людина написала дисертацію. І направду, коли читаєш ці тексти, то ти розумієш, що українська фонетика, українські граматичні форми, українські корені, вони є і були по селах і сходу, і заходу. І в цьому нас переконує, власне, навіть особисті спостереження тієї самої діалектичної практики. Оскільки останні роки чимало студентів маємо в Вінницькому педуніверситеті із Миколаївщини, Херсонщини, Харківщини, Луганщини, Донеччини, то і є можливість долучитися так особисто до ось тих записів говіркових і в тому переконатися, що є українськість, власне, і на тих теренах.
Але ось найбільше, напевно, що вразило, це практика літня студентки нашої, яка проходила у своєму рідному селі, де і донині мешкає її родина, село Ізюмського району Харківської області, яке у 22-му році зазнало усіх жахіть російської окупації. І, ясна річ, студенточка записувала там запитальником певні тексти, але всі тексти зводились і про обрядовість, власне, про споглядання інформаторами ось того життя і якихось таких розмислів над суттю цього життя. І я би хотіла на сам кінець нашого спілкування зачитати висновок, який робила ця студентка після практики, але, знаєте, це не звіт, це послання кожному свідомому українцю, буковинцю, подоляку, закарпатцю. Отож, спілкуючись із мешканцями села, я побачила їхню незламну силу духу, їхню любов до рідного краю, їхні зусилля зберігати пам'ять про те, що в нас так намагаються забрати. Ці люди показали мені, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло, що навіть у розпачі можна зберегти надію. І саме це робить нас людьми. Наша здатність пам'ятати, берегти і цінувати те, що ми маємо. Відчувши неповторний колорит мовлення, занурившись у культурний світ, який знищують на наших очах, я зрозуміла, як важливо зберігати і плекати ці унікальні скарби нашої спадщини. Спілкуючись з носіями діалектів, слухаючи їхні розповіді, переймаючи від них щось більше, ніж просто слова, їхню душу, я зрозуміла, що кожен діалект, кожне мовне явище – це цілий світ, сповнений історії, традицій, спогадів, і саме це розуміння пробудило в мене велике бажання не тільки досліджувати, але й захищати та підтримувати мовну різноманітність, яка робить наш світ таким багатогранним та неповторним. Зараз я знаю, що кожне слово, кожен діалект, кожна традиція – це не просто відголосок минулого, а жива частина нашого сьогодення, яка формує наше майбутнє. Пам'ять про втрачене і любов до рідного слова стали для мене своєрідним закликом до дії – берегти і плекати те, що робить нас українцями. Ця практика навчила мене, що ми не маємо права забувати. Ми повинні пам'ятати, цінувати і берегти те, що нам залишили ті, хто віддали за це своє життя. Тому, шановне товариство, говорімо українською, пишаємося українською, вивчаємо українську, бо українська – це мова нашої перемоги. Дякую.
І українська – це мова нашої душі.
Тільки так.
Що ж, нагадаю, це була програма «З перших уст», присвячена подільському діалекту і не лише, говорам Вінниччини, говорам Харківщини. Експертка випуску, мовознавець, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української мови Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Інна Гороф'янюк. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.